Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні виходжу а, з дому, роблю ефір з дому. А, на жаль, умов ідеальних в мене немає, ну, а знаєте, взагалі-то ідеальних умов взагалі немає. <laughs> Те, що ми маємо, це є ідеальні умови. Я маю на увазі, що, да, що такої вільної кімнати для практик. Ось звичайна моя кімната. Як мені здається, найкращий варіант, щоб можна було зняти, щоб це було видно і чутно. А, з чого цей, це відео? Відео, як то кажете, виправляє помилки. На жаль, вчора під час ранкової практики м- якось чи не помітила, чи щось, якийсь збій стався під час зберігання а, прямого ефіру ранкового, і не було звуку, на жаль. Тому одна з підписниць, вона попросила, зробила дуже таке гарне зауваження, не дуже був ракурс видно, але я пояснюю для всіх, що ну, в залі іде жива практика, люди, тому да, ще поки мені, можливо, де, в деяких моментах важко, да, згадати, що треба ж повернутися, показати і назовні, але я намагаюсь і е, обіцяю вам, що буду <laughs> робити все можливе. Тому, так як в нас вийшла така, знаєте, накладка і е, звуку не було, я хочу записати окремо ем, ті чудові крії чи асани динамічні, які дуже добре впливають на стан нашого, нашої м, черевної порожнини, тобто на стан наших внутрішніх органів, тобто опрацювання м'язів живота, м'язів спини. А, ну, скажімо так, функція м'язів живота, вона така неоднозначна. Тобто це не тільки краса, коли красивий, плоский живіт, і всі за цим ганяються і намагаються зробити його твердим, але ж навіщо? Живіт, він повинен бути і м'яким, і твердим, коли це потрібно. Твердим коли? Коли захисна функція, да? Коли є загроза, тоді м'язи напружуються. Да? Коли ми робимо якісь зусилля, щоб не нашкодити нашому попереку, да? М'язи напружуються і таке інше. Далі, стимулююча функція. В нашій порожнині, оцій черевній, знаходиться дуже багато, мабуть, найбільша кількість лімфатичних протоків, які, стимулюючи, да, завдяки роботі м'язів живота, ми стимулюємо їх роботу. І наша очисна система, да, лімфатична система – це очисна, вона допомагає нам швидше позбавитися мусору, да, отої токсинів, те, що збирається в нас, і вивести з організму.
Слідуча функція, да, підтримуюча м'язи живота дуже добре підтримують внутрішні органи на місці, не дають зміщуватися, тому що зміщені внутрішні, внутрішні органи, вони працюють якось не так. І підтримують наш хребет, тому що м'язи живота, м'язи спини, вони як антагоністи, да, працюють злажено, щоб підтримувати наш хребет, і він не викривлювався, не згинався, не перерозгинався. І це важливо, тому що, як то кажуть, ці захворювання від неправильного положення хребта, і цю тему можна розвивати, якщо ви люди такі м- любознательні, да, і цікавитеся цим, ви все це знаєте. Тому ці вправи, вони не нові, це не щось придумане, щось таке, знаєте, не відкритий велосипед. Це просто вправи, які адаптуються в практику е, йоги. І я саме це і роблю, тобто вплітаю в контекст. А в, в світі дуже багато вже всього, нічого придумувати не треба, просто треба розумно це використовувати. І ось я ці вправи, да, ці крії, як їх називаю, тобто очисні якісь дії, які виправляють щось неправильно зроблено. І рекомендую вам разом зі мною зробити і покращити функцію наших м'язів живота. І дуже важливо пам'ятати, що ем, при роботі з м'язами живота треба взяти хоча б відкритий атлас і подивитися, з чого вони складаються. Да? Тобто це не тільки пряма м'яза, да? Ось вона йде вздовж, це вона така поверхнева. Це і коси м'язи, і поперекова, да, оця поперечна, да? І дуже-дуже-дуже маленьких різних всяких, да, мишць, які допомагають нам. І оця злагоджена робота дає оцей ефект. Якщо тільки працювати на одну, да, а інші такі спостерігають, да, як ото добрі сусіди взаємодіють один з одним, отак і ми з вами сьогодні попрацюємо і повзаємодіємо а, одна з одним. І так, положення колінно-кістєве, і давайте трошечки ми розімнемося, да? З вдихом прогинаємось, з видихом вигинаємось. Тобто з вдихом ми розтягуємо м'язи живота, з видихом розтягуємо м'язи спини. І тим самим ми з вами ще порухаємо нашим хребтом. У нас два відділи рухливі, це шийний та поперековий. Грудний він нерухомий, але завдяки рухів, да, лопаток, да, рухів, знову ж таки, шийного та грудного, така ілюзія, що рухається грудний відділ. І ще вдих і видих. Трошки потягнулись вперед, да, назад, вперед, назад. І також з видихом сюди, з вдихом сюди, з видихом назад, з вдихом вперед. Добре. І далі дуже е, важливо синхронізувати дихання. Дихання, воно, як, знаєте, поглиблювач, як е, такий допоміжник, допомагає нашим, я, нашим волокнам мишечним, да, рухатись, ковзати там десь один з одним, перетинатися, тобто допомагати. В положенні кішка ми робимо вдих, а з видихом права рука, ліва нога будуть витягуватись вперед. Ось таким чином.
З вдихом повертаємо. Що відбувається з нашими м'язами живота? Під час вдиху ми їх розслабляємо, а з видихом м'яко підтягуємо. Але ось таке нейтральне положення спини, щоб не було такого провалу, тобто м'язи працюють. Невеличкий тонус, да? На вдиху ви трошки їх відпускаєте, щоб да, оце дихання у вас животом було. І якраз у цей момент йде стимуляція цих наших лімфатичних протоків. І так, починаємо дихати. Вдих. Видих, права рука, ліва нога. Щоб втримати рівновагу, ззаді пальці підверніть. І з вдихом повернулись. Видих. Вдих. Видих. Погляд сюди в килимок, тобто не задираємо голову. Вдих. Видих. Почергово змінюємо. Вдих. Права, ліва. Вдих. Ліва, права. В ритмі свого дихання вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви самостійно практикуєте, да, разів десять-п'ятнадцять досить. Слідуюче, те ж саме положення. На вдиху ми вже вигинаємось, тобто, вибачте, на вдиху прогинаємось, да? З видихом вигинаємось. І така, знаєте, як проміжна вправа, трошечки відпочиваючи. Я вам хочу сказати, що, можливо, і, як ото я спочатку сказала, можливо, ось тут у вас будуть вдих, ось тут буде видих. Тут вже як вам зручно. І слідуюче. Далі все те ж саме, але дихання трох, трошки інакше. Права, ліва рука вдих. А з видихом лікоть до коліна, але не обов'язково прямо от торкатися, достатньо того, що ви показали напрямок, да? І зжали м'язи живота. Вдих. І з видихом повернулись. Те ж саме працюємо животом. Да? Вдих. Ми відпускаємо, але йде витяжіння. З видихом ми допомагаємо, трошки підтягуємо видих. Вдих, зміна, видих, вдих, витяжіння. І з видихом повернули. Продовжуємо вдих, видих, вдих. Це мої коти. І видих. Бігають тут вдих. Допомагають, да? Видих, вдих, видих. Тримайте рівновагу, пальчики ззаді підвернуті, да? І ще й попрацює підошвна частина стопа. Вдих, видих, Вдих, видих. І ще один вдих. Видих, тобто цикл, да? Вдих, видих. Останнє вдих, а видих, вдих, видих. Потягнулися назад, відпочили. Угу. І слідуюче теж колінно-кістєве положення. Подивіться, що будемо робити. Тут будуть задіяні не тільки м'язи живота, але ще й м'язи рук. рук, да? Ми широко розкрили пальці, тримаємося, коліна не ось там, а десь приблизно під кульшовими суглобами. Ось такий, такий квадратик всередині у нас відбувається. Пальчики підвернуті. Ми піднімаємо коліна. З цього положення, не поспішаючи, да, ми підтягуємо живіт і трошки виштовхуємо грудну клітину нагору. Ось таке положення. Робимо вдих, з видихом коліна до ліктя. Видих, вдих, видих. Інше коліно. Це повільне таке виконання. Вдих, видих. Можна повище, якщо виходить коліна майже-майже над килимком. Вдих, видих, вдих. Це така силова, тут і руки, і спина, і живіт, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємось вниз. Теж тут може бути вісім разів, десять разів. От наскільки вистачить сили рук, наскільки вистачить, да, оце тримати. Ну, більш просте положення, коли коліна ви опускаєте, да, тобто ось таке, да, видих, вдих. Ну, може важко, видих просто, ну, тут взагалі буде, да, руки не будуть сильно працювати. А ось в цьому положенні, да, тут активно, особливо коли ви ще додали отакого витяжіння. Відпочиваємо. Все те ж саме, але задіємо ще руки. Знаєте, як би то не було, але в нас окремо нічого не працює. Взагалі все таке, знаєте, як єдина система. І до тіла не треба відноситись окремо. Ой, спина болить, буду тільки спиною працювати. Ні. Іноді проблема з спиною, треба пропрацювати стопи, да? І тут пропускає. Проблема у шиї, треба пропрацювати з попереком, і тут відпускає. Тому отак от відокремлювати себе. Це я вже такі короткі відео, знаєте, сучасна людина, вона така дуже в нас <laughs> заморочена, скажімо так, напружена, накидана, ну, набрала на себе дуже багато різних зобов'язань, тому треба ж виконувати, щось треба робити, хоч так рухатись. І так, Положення на передплечах. Все те ж саме, коліна трошки ближче. І тут, подивіться, пальці підвернуті, все те ж саме. Але ми, піднімаючи коліна, робимо е, з видихом коліно до плеча і трошки подаємо вагу на руки і повертаємо назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази, якщо є сили, вдих, видих, і вдих, і видих. Опускаємось, витягуємо руки, обов'язково компенсуємо, да, напруження відпочинком. В йозі це головне, і, можливо, навіть відпочинок головніше, ніж напруження. Тому що людина, вона постійно знаходиться в напруженні і розслаблятися майже не вміє. Тому ось тут ми вчимося розслаблятися, відпускати і відпочиваємо. Спокійні вдихи, видихи. Повільно піднімаємось. Ось ми зробили чотири вправи. Ви знаєте, на цьому можна і зупинитися, але я запропоную вам ще дві вправи, це на ваш розсуд. Можливо, під час практик я не давала, але тут, я думаю, що вони будуть доречні. Да? Ми стаємо на коліна. Якщо під колінами, да, можна щось підкласти, чи килимок підвернути ось таким чином, да, і встати колінами, чи щось підкласти, якесь покривало, чи ще щось, плед, наприклад. Але якщо вам важко стояти і дуже-дуже твердо, обов'язково це робіть. Дивіться, що будемо робити. Із положення стоячи, да, ми з вами нахиляємось назад, трошки згинаємось, да, скорочуємо пряму м'язу живота. Ось це в нас видих, а ось це в нас вдих. І дивіться, що я роблю. Під час, коли я піднімаю, трошки штовхаю таз вперед. Тут підтягнуті м'язи живота. Вдих, видих. Я не вигинаюсь нікуди, да, я намагаюсь втримати рівну лінію. Да? І допомагають мені сідничні м'язи. Ось тут спина, да, і живіт. Знову, можна не до кінця сідати, ось так, трошечки вдих. Напружується передня поверхня стегна. Видих. Штовхаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих.
Відпочити. І як варіацію цього, цієї ж крії, цієї ж вправи, тут дивіться, задіяні стегна, передня поверхня, да? Тут задіяні сідниці, тут м'язи спини і дуже добре працюють поперекова м'яза живота, тому що треба, да? Ось вона підтягує, ми підтягуємо, да? Потім треба вийти. Тобто тут такий от ефект дуже-дуже явний. Все те ж саме. Да? Ми присідаємо, вдих. Да? І коли ми встаємо, ми трошки, да, якось підкручуємо от таким чином наш таз. І знову витягуємось, да, згинаємось, скругляємось, да, і ще трохи штовхаємо, як то волна, і ви вийшли. Да? Видих. І з вдихом розкрили руки, але не вигинаємось, тримаємо рівно. Вдих. І підкручуємо таз. Тут навантаження більше ще на ноги піде. І ще один раз. Видих. Вдих. Я думаю, тут буде досить. Да, давайте присядемо, відпочинемо, вдих, видих. І потихеньку ми випрямляємось. І так, можна взяти на озброєння ці вправи, але, знаєте, одні і ті ж вправи, які ви робите, наприклад, відокремлено, немає у вас можливості такої великої практики, тому що в великій довгій практиці я особливо, да, намагаюсь підбирати такі асани, щоб задіяти все тіло одночасно. Якщо ви обираєте такі короткі для себе, да, практики і взяли одні вправи і тільки одні робите. Ні, це не так буде, будемо казати, правильно. Я так думаю, що десь а, через день хоча б змінювати один день ось ці вправи поробити для м'язів живота. Інший день інші, да, більш акцент який зробити. Потім знову повторити те, що було. Потім ще, щоб не було такого, знаєте, звикання, тому що наше тіло, воно звикає, да, до чогось і вже якось так. Але щоб зміцнити, да, треба все одно повторювати, включати, включати, включати. І головне ставити для себе мету, навіщо ви це робите. Якщо ви хочете красивий рівний живіт, да, то вам треба, да, підтягнути, щоб у вас тут були кубики, можливо, да, то вам треба комплекс різних брати, да, вправ, які будуть впливати на всі, да, буквально сусідів <laughs> м'язів живота. Якщо ви ставите завдання Підтримка внутрішніх органів. Для вас це взагалі не важливо, чи у вас є кубики, чи немає. Да? Головне, щоб тут було все здорово, що нормально і хребет не... Це вже інше буде. А взагалі-то я закликаю вас робити повноцінні практики, тому що вони задіють все тіло. І ви проставляєте цю необхідну галочку, знаєте, як ото я попіклувалася про тебе, моє любе тіло. Да, я тобі приділил, приділила увагу. І зараз ти мені служиш вірою і правдою, да, і не заважаєш, да, під час якихось моїх великих, а, скажімо так, дій, які заплановані, і не даєш збій. Я вам дуже вдячна за те, що разом, і буду виправляти свої помилки, <laughs> скажімо так, слідкувати все ж таки за трансляцією, щоб і звук був, і таке інше. Практикуйте, будь ласка, долучайтеся до нас в прямому ефірі, в запису, як вам буде зручно. Намасте!